Є новина, друзі. З'явився ще один друг Зеленського по справі Міндіча. Дослухайте до кінця. Зараз боти масово пишуть, що Зеленського підставили. Ну, я так розумію, що це така тактика. Я вам дещо зачитаю і потім обговоримо. Дослухайте, це дуже цікаво. Зараз на обранні запобіжного заходу Рокету Миронюку, одному з членів О З Г, організованої злочинної групи, от я зачитаю. Зокрема, прокурор озвучив деталі розмови наближених до президента Зеленського Сергія Шефіра, ну тобто це його ще один другий найкращий друг, та Тимура Міндіча, про екс-віцепрем'єра Олексія Чернишова, який у червні отримав підозру від НАБУ. Так Шефір пропонував Міндічу поучаствувати і сложитися Чернишову на заставу. Міндіч теж був готовий, але грошей начебто не мав. Після чого Шефір запропонував взяти гроші із каси. Тобто вони мали общак якийсь, як в злочинній організації. А звідки ці гроші приходили? Ну, я можу пропустити, ми почули на прослушках, з розкрадання енергетики і, можливо, інших галузей. Шефір під час розмови зауважив, що Чернишов і сам не бідний чоловік, м'яко говоря, так як у нього парк машин, парк обслуги, дом такой, а арестовали только задекларированное. Незадекларированное никто не арестовал, тобто деньги есть, як то кажуть. Сам же Чернишов сказав Шефіру, що вже знайшов е, двох чоловік по двадцять мільйонів для застави. Застава в нього було сто двадцять, тобто, напевно, вони йому допомогли, або десь він знайшов ще вісімдесят мільйонів, ну, возможно, з незадекларірованого. Тобто з'явився в плівках ще один друг Зеленського. Це дуже-дуже важливо. І знаєте, у цьому всьому для мене одна важлива деталь. От щойно вийшло Бігус.Інфо розслідування. До речі, і це, і Бігус.Інфо є в мене в телеграм-каналі «Є новини», йдіть підписуйтесь, тому що втрачаєте багато. І вони ну, склали дати, коли вони проводили розслідування по тим будинкам чотирьом, які, ймовірно, будував Чернишов. Ну, ми вже розуміємо, що він один для себе, один для Міндіча, бо Міндіч на це гроші давав. І вони підтвердили, що по датам якби на це Міндіч давав гроші, вони там говорять про заморозку цього об'єкта на якби рік. І от найважливіше, хто власник ще двох будинків? І питання, хто перший, Чернишов в Україні і його дружина, і інші, ну, ці члени організованої злочинної групи здадуть власників цих двох будинків, чи Міндіч в Ізраїлі? Тому що, ну знаєте, ну кому могли будувати ці будинки? До речі, напишіть ви свою думку. Тим більше після ну, таких заяв прокурора, вже офіційних в судовому розслідуванні, де обирають запобіжний захід, ну, одному з членів організованої злочинної групи. Тобто був общак, каса, тіньова. І це два найкращі друзі президента кого? Зеленського. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь.